Був створений образ успіху. Гроші, статус, елітний офіс, подорожі. Це не просто картинка, це мислеформа, вкладена в свідомість мільйонів. Створити образ – це половина справи. Головне – його поширити через тих, хто має вплив – блогерів, артистів, телебачення. Люди навіть не усвідомлюють, що живуть усередині чужого образу. А він створений не для щастя, а для керування. Його мета – зробити більше споживачів, відволікти від душі, замінити справжні цінності гонитвою за зовнішнім.